шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у відомому містечку Опішні на Полтавщині в гончарській родині Селюченків народилася донька Олександра, яка стала неперевершеним майстром традиційної глиняної іграшки. Вже в шестирічному віці дівчина вправно ліпила свої перші роботи рибки, качечки. Найбільшим святом для малої були ярмарки в Опішному, звідки вона пізніше візьме багато сюжетів для своїх глиняних мініатюр. Творчість – це бездонна криниця, пий і не нап'єшся, говорила Олександра. Про неї заговорили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли її вироби були відзначені премією на всеукраїнській виставці іграшки в Києві. Після цього вони помандрували по обласних, міжнародних мистецьких виставках, де відзначалися високими нагородами. Більшість своїх робіт вона роздаровувала і дуже переймалася потім, як її глиняним діткам буде на новому місці.